З початку цього року на Прикарпатті було знайдено та знищено більше півсотні вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових війн. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області. Впродовж тижня працівниками частин піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування було знищено вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, яких було виявлено на відкритій території. Так, 3 квітня сапери знешкодили один артилерійський снаряд часів Другої світової війни, виявлений на відкритій території в селі Жабокруки Обертинської територіальної громади. Цього ж дня піротехніки знешкодили мінометну міну часів Другої світової війни, виявлену на відкритій території присадибної ділянки в селі Зелене Пасічнянської територіальної громади. Всі небезпечні знахідки були згодом знищені у відведених для цього місцях. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Отож, ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета. В жодному разі не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. У разі виявлення підозрілого або невідомого предмету, негайно повідомте місцеві органи влади та службу порятунку за номером 101 або відділення поліції за номером 102.